Всім привіт, ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції в акції. Початок місяця, лютий дві тисячі двадцять третього року, а це значить, що виходить відео «Мій топ чотири компанії, в які варто заінвестувати для примноження свого капіталу». Як завжди покажу в кінці ролику, в які акції заінвестував я в цьому місяці, які акції купив і скільки штук. Ну і зараз ми розберемо ці топ мої чотири компанії, в які я рахую, що варто заінвестувати. Отже, перша компанія з мого списку – це компанія Amazon. Зараз її можна купити по ціні сто три долари тридцять дев'ять центів. Незважаючи на те, що вона має високий показник P на E, вона є в моєму списку, тому що, наприклад, що про неї не говорили, але ріст її прибутку з року в рік все одно, все одно росте. Бачимо, що п'ять років назад було дев'яносто три, потім сто чотирнадцять, сто п'ятдесят два, сто дев'яносто сім, двісті двадцять п'ять, постійно прибуток зростає. Якщо подивитись на кількість акцій, то бачимо, що з року в рік вона, на жаль, зростає. Ну, але побачимо, що буде далі з цією компанією. Я не говорю, що її треба must have купувати, але до неї варто придивитися. Перейшовши на сайт Finviz, ми бачимо, що P на E в неї дев'яносто п'ять, Forward P на E шістдесят чотири, ПЕГ три сімдесят шість, це дуже такі шалені показники, але, знову ж, як я сказав на початку, що невідомо чому, але з такими показниками, але ріст компанії, прибуток компанії завжди зростає і зростає такі на нормальні відсотки. Так, це дуже велика компанія і їй тяжко якось вириватися вперед, але більш-менш з тим вона все одно росте. Друга компанія – це компанія Meta, Meta Platforms, колишній Facebook. І бачимо, що так само її дохідність компанії, чистий прибуток компанії зростає, хоча в цьому році бачимо, що воно трішки менше від попередньому, бо вони багато інвестували в штучний інтелект і багатьом інвесторам це не подобалось, тому і ціни на акції були так присідали. Зараз вони розповіли, що вони будуть з наступного, з цього року будуть менше інвестувати в штучний інтелект. І як ми бачимо, що після такої заяви ціни на акції дуже стрімко виросли. Вони виросли на двадцять п'ять відсотків за один день просто. Тому що інвесторам це дуже сильно понравилось. І в загальному, що перша компанія Amazon, що ця компанія Meta, якщо інвестувати на довготривале, то, на мою думку, вона буде мати коштувати десь триста-чотириста доларів за акцію. Чи це буде, чи це не буде, звичайно, ніхто не знає, але так вважають деякі аналітики. Через сайт Finviz ми бачимо, що P на E у цій компанії сімнадцять і майже вісімнадцять, що дуже добре, Forward P на E двадцять три трішки більше, але це не критично, не страшне. От і всі інші показники більш йдуть на зеленому або на нейтральній, в нейтральному кольорі.
Звичайно, кожну компанію треба додатково ще собі розбирати і відслідковувати, і копати глибше. Не слухайте ніколи таких інвесторів, як я, що о, беріть і купуйте. Завжди робіть додатковий аналіз. І неважливо, чи у людини там тисяча підписників на каналі, чи сто тисяч підписників, завжди робіть свій додатковий аналіз, того що ваші гроші – це ваші гроші, мої або там чиїсь гроші – це чужі гроші. До речі, зараз саме час підписатися на канал, поставити палець вверх і втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Для вас це одна секунда роботи, а мені це допоможе розвивати мій канал. Наступна компанія Visa. Половина людей на планеті мають банківські рахунки і мають карточки. Банківські карточки, на яких написано або Visa, або MasterCard. От Visa – це одна із цих компаній. Дивимось по фінансовим показникам, так само вона поволі, але іде, іде, іде допереду, до гори. Пам'ятаємо, двадцятий рік, коронавірус, сильно все впало, все, всі були в паніки, не знали, що робити. От, тому тут була просадка. Далі пішло, іде далі вверх. Бачимо дев'ятнадцять, двадцять два, тут була просадка двадцять один, потім наступний рік двадцять три і двадцять другий рік бачимо двадцять вісім з половиною. По кількості акцій в обороті вони роблять пейбеки. Щороку викуповують свої акції, і акції стають для нас, як для інвесторів, цінніші. Перейшовши на сайт Finviz, бачимо так само, що P на E тридцять п'ять, Forward на P на E двадцять три, P E G височенький два двадцять вісім і так далі. В основному, якщо дивитися на цю компанію, то вона так стабільно йде до гори, до гори, до гори. За останні п'ять років вона виросла на дев'яносто один відсоток. Від початку цього року, бачимо, вона зросла на одинадцять відсотків. Наступна компанія, компанія Exxon Mobil, енергетична компанія, нафта, газ, американська, оце все про неї. Бачимо, я скажу так, що ця компанія більш ніяк не на довго тривала, тому що попередні компанії я розглядаю як на довготривалі інвестиції. Компанію Exxon Mobil, не знаю, чи на довго тривале, воно більш так як на коротке. І зараз поясню чому. Бачимо, що показники дохідності цієї компанії в дві тисячі вісімнадцятому було на рівні дев'яносто, потім в дві тисячі дев'ятнадцятому падає вісімдесят один, потім двадцятий рік коронавірус взагалі впало п'ятдесят сім, потім грудень дві тисячі двадцять першого повернулося на дев'яносто, то що було тридцять чотири роки назад. І зараз грудень, грудень дві тисячі двадцять другого сто тридцять, о, виросло, ну добре так виросло. Чому цю компанію я не розглядаю як на довготривало? Тому що ріст таких цін у них був із-за того, що ми знаємо, що відбувається між двома сусідніми країнами, Україною і ще. Вони поставляли дуже багато газу, нафти в Європу, ну і взагалі по цілому світі. О, зараз проти них накладають різні санкції. І на цьому фоні зараз Америка стає дуже сильною компанією, яка постачає нафту і газ в різні країни, так само в Європу. Бачимо, що найкращим часом це взагалі було купувати в дві тисячі двадцятому році.
При коронавірусі. Тоді взагалі було купувати любі акції було класно, того що дуже сильно всі ринки попадали, всі були в паніці, ой, що робити, а інвестори собі докуповували, усереднювали по дуже низьким цінам. І як ми бачимо, що відтоді до зараз повиростали деякі акції на двісті-триста відсотків. Тоді можна було купити за три-чотири з половиною, зараз можна, зараз можна продати по сто дванадцять. Так само бачимо, після двадцять четвертого лютого ціни, ціна була там сімдесят вісім доларів за акцію. А зараз сто дванадцять, вона далі виросла. По фінансовим показникам через сайт Finviz ми бачимо, що це взагалі найкраща компанія з тих, які я показав. Пе на е дев'ять, Ford на Пе на е десять з половиною, ПЕГ нуль тридцять чотири. Ну і все інше бачимо більш-менш зелене. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки на рахунок цих всіх компаній або якихось інших компаній. Якщо вам мало цих чотирьох компаній, то можете перейти, десь тут буде ссылка на відео, де я давав десь двадцять п'ять різних компаній, на які варто звернути увагу у двадцять третьому році. Нагадую, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Кожен має свою голову, приймає свої рішення і несе свою відповідальність за ті або інші дії. І зараз саме цікаве, я покажу вам свій портфель, які я акції купив в цьому місяці, в місяці лютому двадцять третього року. Цього разу я інвестував через Interactive Brokers, а не через Trading двісті дванадцять, тому що я усереднював деяку позицію у своєму портфелі. Бачимо, що за останній місяць портфель виріс на тридцять один відсоток, тобто на тисячу двісті доларів. І якщо перейшовши тут трішки далі, то ми бачимо, що історія транзакцій першого лютого двадцять третього року я собі купив чотири акції по ціні сто два долари компанії Amazon. З цього списку це, мабуть, найбільш ризикована компанія, тому що в неї показники самі шалені. Але я це зробив собі для того, щоб усереднити цю компанію, усереднити ціну за акцію, тому що в один момент я собі купив ці акції за ціною там сто сорок чотири долари. От, і зараз собі докупив чотири акції і вийшло в мене там десь сто тридцять шість доларів за акцію. Теж багато, але менш з тим мені треба, ну я хотів собі її усереднювати. Це був особисто мій вибір. Ви робіть собі так, як ви собі хочете, і аналізуйте компанії завжди додатково самі ще. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які акції і акції яких компаній купили ви собі в цьому місяці. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.